Шматок землі розміром з половину Закарпаття, де десятиліттями палає кровопролитна війна. Але тринадцятого жовтня двадцять п'ятого року в єгипетському Шарм-ель-Шейху Ізраїль та Палестина підписали мирну угоду. Чи стане це запорукою миру у Палестині? Чи дійдуть згоди місцеві ватажки щодо спільного майбутнього заради держави? Держави, у якої є прапор і гімн, але немає єдиного уряду і навіть спільної території. Вона представлена в ООН, але не є членом організації і навіть не контролює власні межі. Чому так сталося? Хто контролює кордони Палестини? Чому за стільки років там досі не з'явилося державності? І чи є шанс? Мене звати Юлія Галушка, це «Історія у параграфах», історія Палестини. Будемо вдячні за ваші реакції, коментарі, вподобайки та поширення. Додивіться до кінця цей випуск і напишіть, як ви вважаєте, чи вирішить визнання Палестини проблему на Близькому Сході. Почну не з історії, а з географії. Палестина складається з трьох областей. Усі вони відокремлені одна від одної. Перша – це сектор, або коректніше смуга Гази, де упродовж двох років точилася важка війна між ізраїльською армією та угрупованням Хамас. Це невеликий відтинок землі на березі Середземного моря, усього сорок кілометрів у довжину і дванадцять у ширину. Газа – одна з найбільш густонаселених зон у світі. Живуть понад два мільйони людей. Ще одна частина – це територія Східного Єрусалиму. І Ізраїль, і Палестина вважають місто своєю столицею, а воно є священним для трьох релігій – іудаїзму, християнства та ісламу. Сьогодні ця частина міста перебуває під контролем ізраїльтян. Найбільша за площею частина Палестини – це західний берег річки Йордан. Понад п'ять з половиною тисяч квадратів – це як дві третини Чернівецької області, найменшої в Україні. Ця територія розподілена на три зони, її контролюють Палестинська національна адміністрація на чолі із рухом Фатх та Ізраїлем. І саме тут розташоване місто Рамалі, яке вважається столицею Палестинської держави. Що це за рухи Хамас і Фатх, розкажу трохи згодом, а поки все ж таки історія, щоби пояснити, чому цей конфлікт триває вже дуже багато років. Територія Палестини – це місце, де зустрілися і звідки пішли найдавніші цивілізації. Ще у четвертому тисячолітті до нашої ери на території східного узбережжя Середземного моря селяться семітські племена – ханаанці, філистимляни та інші. Власне, єврейські племена з'являються тут пізніше, приблизно у тринадцятому-дванадцятому столітті до нашої ери. Тоді і розгоряються перші конфлікти. У десятому столітті до нашої ери формується перше єврейське царство зі столицею у Єрусалимі. Ну, це тут царями були Давид і Соломон. Після смерті останнього єврейське царство розпадається і занепадає. Його захоплюють асирійці, вавилоняни, далі греки, аж поки не стають частиною Римської імперії. Це за римського панування з'являється термін «Палестина» від назви давних філистимлян.
Римляни перейменували провінцію Юдея після повстання у шістдесят шостому — сімдесят третьому роках уже нашої ери. Після розпаду Римської імперії землі Палестини відійшли Візантії. Відтоді вперше Єрусалим став християнським центром. Євреї у регіоні залишаються, але у порівнянні з християнами їх стає меншість. Новий історичний поворот дарує сьоме століття. З Аравійського півострова приходить нова сила – мусульмани. Палестина входить до Аравійського халіфату. Поступово арабська стає мовою більшості населення, а іслам – ключовою релігією. Юдеї та християни залишаються меншинами. Єрусалим стає третім святим містом ісламу після Мекки та Медини. І саме тоді на Храмовій горі постає мечеть Аль-Акса. На початку нового тисячоліття Єрусалим на сто років захоплюють хрестоносці, але його відвоюють назад. У шістнадцятому столітті Палестина входить до складу Османської імперії аж до її розвалу у тисяча дев'ятсот сімнадцятому, а її територію бере під свій контроль Велика Британія. Цей не надто короткий екскурс у глибину століття я зробила спеціально, щоб показати, скільки через цю територію було конфліктів, скільки разів змінювалася влада, але так і не утворилася чиясь держава. Першими плани на державність у цьому регіоні задекларували євреї. Османи, які на той момент ще володіли цими територіями, до певної міри позитивно сприйняли появу єврейських колоністів, зокрема з Російської імперії. Однак освоєння земель проходило не завжди гладко, посилились антисемітські настрої, почалися погроми. Рух єврейських поселенців підтримує Британія, їй потрібні були союзники під час Першої світової. Міністр закордонних справ Артур Бальфур в офіційному листі представнику британської єврейської громади лорду Ротшильду обіцяв сприяти створенню у Палестині національного осередку для єврейського народу. Так звану декларацію Бальфура наступного тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року підтримали і інші союзники Британії – Франція, Італія та США. При цьому більшість у регіоні досі складають араби, але їхньої думки ніхто не питає. тисяча дев'ятсот двадцятого новостворена міжнародна організація Ліга націй, це попередниця ООН, видає Британії так званий палестинський мандат – право на тимчасове управління деякими територіями Близького Сходу, до яких належали Палестина, включно з Єрусалимом та сучасним Ізраїлем, і Трансйорданія, це сучасна Йорданія. Євреї починають повертатись до Палестини. Це відбувається у кілька хвиль. Вони називаються алії. Наприклад, під час третьої алії з дев'ятнадцятого по двадцять третій роки до Палестини прибуло сорок тисяч євреїв. В наступну хвилю з двадцять четвертого по двадцять дев'ятий ще понад вісімдесят тисяч. Після приходу до влади у Німеччині нацистів кількість прибулих сягнула чверті мільйона. Єврейські поселенці скуповують у палестинських арабів землю, де зводять сільськогосподарські поселення – кібуци.
На цьому тлі між поселенцями та місцевими арабами спалахують конфлікти із загиблими з обох сторін. І тут виявляється цікаве. Британці пообіцяли посприяти у створенні своєї держави не тільки євреям, а й арабам в обмін на повстання проти Османської імперії. Ще під час Першої світової представники арабських націоналістичних організацій Аль-Фатат і Аль-Ахд склали так званий Дамаський протокол. Основна вимога – це єдина незалежна арабська держава на території сучасних Сирії, Лівану, Йорданії, Іраку, Саудівської Аравії та Палестини. Хусейн ібн Алі, король Хіджазу та шаріф Мекки, це все сучасна Саудівська Аравія, мав очолити спочатку повстання проти османів, а згодом і нову державу. Спираючись на Дамаський протокол, Хусейн вів перемовини з Генрі Макмагоном, це верховний комісар Великої Британії у Єгипті. І на початках все виглядало цілком оптимістично. Араби виконали свою частину домовленості. тисяча дев'ятсот шістнадцятого року підняли Велике арабське повстання, а от британці підвели. Угода між британцями і французами про поділ Османської імперії та декларація Бальфура про створення єврейського національного осередку у Палестині поставили хрест на арабських перспективах. І замість своєї держави вони отримали чергових окупантів, тепер британців. Єврейська міграція та британська зрада виливаються в арабське повстання тридцять шостого року. Учасники блокують транспорт, відмовляються працювати на єврейських підприємствах і сплачувати податки британській адміністрації. Більше того, вимагають, аби і євреї, і британці залишили Палестину. Мирний страйк переростає в збройні сутички, напади на єврейські поселення та британські конвої. Гинуть понад п'ять тисяч арабів, близько трьохсот євреїв і двісті шістдесят два британські солдати. Британці створюють королівську комісію під керівництвом колишнього держсекретаря у справах Індії лорда Уільяма Піля. Комісія рекомендує завершити британський мандат і розділити територію на дві держави – арабську і єврейську. Деніел Сокач у своїй книзі «Поговорімо про Ізраїль. Путівник для допитливих, розгублених та обурених» пише: єврейським лідерам пропозиція комісії Піля не надто сподобалась. Вони хотіли всю Палестину, проте вони вирішили, що прийняти її теоретично, щоб про цю їхню позицію було відомо, могло зіграти їм на користь. Палестинські ж араби відразу відкинули ідею поділу. Яке право мали британці розділяти територію, що по праву належить їм, давнім жителям, арабам? Зіткнувшись із відсутністю діалогу, британський уряд тридцять восьмого року офіційно заявляє, що політичні, адміністративні та фінансові труднощі, пов'язані з пропозицією створити незалежну арабську та єврейську державу в Палестині, настільки великі, що таке розв'язання проблеми є нездійсненним.
Наступного тридцять дев'ятого року уряд Невіла Чемберлена видає так звану «Білу книгу». Пропонує за десять років створити єдину палестинську державу, але обмежує купівлю землі у деяких районах та на наступні п'ять років міграцію євреїв до Палестини. Після цього згоду на імміграцію мали давати араби. І це коли у Європі нацисти уже розпочали геноцид євреїв. Тож переселення продовжується, але вже нелегально. Протягом Другої світової, за різними оцінками, дістатись Палестини змогли від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч євреїв. У результаті Лондон, що намагався балансувати між сторонами, зіткнувся з радикалізацією обох. Звичними стають саботаж, вибухи в урядових кварталах та напади на військові пости єврейських підпільників з організації «Іргун» і «Лехі». Найвідоміша акція – це убивство лорда Мойна, британського міністра у справах Близького Сходу, в Каїрі у листопаді сорок четвертого. Після Другої світової терпець британцям уривається. У лютому сорок сьомого Лондон відмовляється від палестинського мандату і передає право вирішувати майбутнє регіону новоствореній Організації Об'єднаних Націй. Для цього у ООН представники одинадцяти так званих нейтральних держав створюють спеціальний комітет і зрештою зупиняються на двох варіантах: Арабо-Єврейська федерація або дві незалежні, але економічно інтегровані одна в одну держави з міжнародним контролем за Єрусалимом. Допрацьований варіант двох незалежних сусідів виглядав дуже перспективно. Євреям повинно було відійти п'ятдесят шість відсотків території, але на ній все одно переважало арабське населення. Сам поділ передбачав спільну мережу комунікацій, транспорту, доступу до води, іригаційну систему, а також вільний рух товарів і людей між двома державами і навіть спільну валюту. Тобто в ООН хотіли, щоб Палестина залишилась єдиним економічним і культурним простором, просто з двома політичними адміністраціями. двадцять дев'ятого листопада сорок сьомого Генасамблея ООН ухвалює резолюцію сто вісімдесят один з планом поділу Палестини за тридцять три країни, в тому числі європейські та латиноамериканські, а також США і ес ер ес ер. Міністр закордонних справ ес ер ес ер Молотов надіслав своєму заступнику Вишинському в Нью-Йорк вказівку не заперечувати проти думки більшості з питання про розділ Палестини. Проти були тринадцять країн – арабських та мусульманських. Ще десять утрималися, в тому числі і Велика Британія. І якщо єврейська спільнота, хоча й зі скрипом, але в більшості вітала резолюцію, то палестинське арабське середовище категорично її не сприйняло. Перший генсек Ліги арабських держав Азам Паша заявив, це буде небезпечна різанина, яка увійде в історію поряд із війнами хрестових походів. Напруга досягла максимуму у день завершення британського мандату – опівночі чотирнадцятого травня сорок восьмого. Єврейський національний комітет відразу оприлюднює декларацію про незалежність Ізраїлю, а вже наступного дня єгипетські літаки атакують Тель-Авів.
Так почалася перша арабо-ізраїльська війна. Окрім Єгипту, у ній взяли участь Йорданія, Ірак, Сирія, Ліван, Ємен та Саудівська Аравія. Але новостворений Ізраїль не просто встояв, а й відхопив частину обіцяної палестинцям території. Щоправда, не без допомоги. За сприяння С Р С Р Чехословаччина в обхід американського ембарго передала двадцять п'ять тисяч гвинтівок, дванадцять тисяч кулеметів, п'ятдесят мільйонів набоїв і двадцять п'ять винищувачів «Месершмітт». Це ще німецький спадок. Гітлерівські літаки на службі Ізраїля. Це іронія долі. Тут треба пояснити, Сталін хотів послабити британський вплив на Близькому Сході і сподівався, що Ізраїль із соціалістичними рухами стане союзником. Утім, уже скоро Тель-Авів обрав курс на зближення з Вашингтоном. Москва у відповідь спершу розпочала боротьбу з космополитами, це так прикривали державний антисемітизм, а згодом взагалі перекинулась до антиізраїльського табору. Але якщо Ізраїль державу проголосив, то палестинська держава, яку планувала ООН, так і не з'явилася. Для палестинців ця поразка увійшла в історію під назвою Накба, тобто катастрофа. Адже близько семисот тисяч людей, це половина арабського населення колишньої підмандатної Палестини, стала біженцями. Частина з них опинилась на західному березі Йордану, анексованому Йорданією. Табори, які задумувалися як тимчасовий прихисток, стали постійним житлом. Деякі з них існують і досі, а статус біженців передається у спадок. Зараз кількість таких біженців, за даними спеціальної агенції ООН, становить близько шести мільйонів осіб. Лідерам палестинців це вигідно, можна регулярно випрошувати гроші нібито для біженців, а використовувати їх для власних потреб та мілітаризації суспільства. Допомога утримує людей у таборах, де брак роботи та перспектив, натомість підживлює радикальні настрої. І від моменту першої війни арабо-ізраїльські конфлікти то спалахують, то вщухають. Детальніше про їхній перебіг ми говорили в окремому параграфі. Там є і про Суецьку кризу, і про шестиденну війну, і про війну судного дня. Тому не буду тут зупинятись. Посилання залишимо в описі під цим відео. Самостійницькі амбіції палестинців з'являються наприкінці п'ятдесятих з появою руху «Фатх». У перекладі з арабської це рух за національне визволення Палестини. Заснували його молоді палестинці в еміграції, серед них майбутній символ Ясір Арафат. Виховані у лівій марксистській ідеології, вони вірили, що палестинське питання не вирішать дипломати, а от партизани з автоматами цілком. Офіційним днем заснування руху «Фатх» вважається перше січня шістдесят п'ятого, коли провалилася їхня спроба диверсії на загальноізраїльському водогоні. У шістдесят четвертому році за ініціативи арабських країн, особливо президента Єгипту Гамаля Абдель-Насера, постає Організація визволення Палестини, щоб зібрати докупи десятки невеликих угруповань, які вели боротьбу проти Ізраїлю.
Організацію очолює засновник Фатху Ясір Арафат. Діє вона переважно зовні, штаб у сусідній Йорданії. У цьому арабському королівстві палестинські загони поводились як держава в державі. Це вони контролювали табори біженців і звідси нападали на ізраїльські цілі. Ба більше, вони ініціювали виступи йорданців проти свого короля, бо, мовляв, був недостатньо солідарний з Палестиною. У вересні сімдесятого почалися сутички з армією короля Хусейна, і далі вони переросли у війну. Йорданська армія за кілька місяців придушила палестинські сили, загинуло близько п'яти тисяч палестинських бойовиків, йорданці втратили приблизно у десятеро менше. Організація визволення Палестини залишає Йорданію, а разом з нею змушені були тікати і палестинські біженці. Ті події увійшли в історію як «Чорний вересень». Таку ж назву бере собі і нова організація, яка ставить за мету помсту тепер вже і Йорданії. Очолює її Алі Хасан Саламе, що відповідав за безпеку Ясіра Арафата. двадцять восьмого листопада сімдесят першого року його бойовики у Каїрі убивають прем'єр-міністра Йорданії Васфі Теля. У травні сімдесят другого вони у повітрі захоплюють літак Брюссель-Відень-Тель-Авів, вимагають звільнити триста п'ятнадцять палестинських в'язнів. Інакше підірвуть лайнер. Поки тривали перемовини з ними, ізраїльський спецназ уже відпрацьовував штурм. Наступного дня він провів блискавичну операцію. Двох бойовиків ліквідували, двох арештували. Зі ста пасажирів загинув один. Але це була репетиція найкривавішого теракту, коли під час літніх Олімпійських ігор у Мюнхені у ніч проти п'ятого вересня восьмеро терористів увірвалися в Олімпійське село і захопили ізраїльських спортсменів. Вимоги звільнити палестинських в'язнів в Ізраїлі та ув'язнених членів німецької ліворадикальної організації «Фракція Червоної армії» у Німеччині. Ізраїль від перемовин відмовляється, план звільнення заручників розробляє Німеччина і погоджується надати терористам літак до Каїра. Та бойовики розуміють, що це пастка, і розстрілюють заручників. Дев'ятеро ізраїльських спортсменів. Вдвоє вбили ще на базі. Вони не просто вбили спортсменів, вони вбили надію на мир, тоді заявила ізраїльська прем'єрка Голда Меїр. І це тоді вона, ймовірно, сказала тепер легендарну фразу «Відправляй хлопчиків». Хлопчики з Моссаду полювали на тринадцятьох причетних до теракту двадцять років. У Лівані, куди організація визволення Палестини перебралася з Йорданії, було майже ідеально для них. Центральна влада слабка і не контролює всіх територій. На півдні розташовані табори палестинських біженців, які стали базою для бойових загонів. Звідси вони завдають ударів по півночі Ізраїлю та влаштовують теракти за межами Близького Сходу. В самому Лівані присутність палестинців порушує міжрелігійний баланс між християнами та мусульманами. Тож сімдесят п'ятого року там спалахує громадянська війна, в яку втягуються урядові війська сусідніх Сирії та Ізраїлю. Ізраїльтяни ставлять за мету знищення позицій Організації визволення Палестини. Їхні танки дійшли до столиці Лівану Бейруту. Ясір Арафат разом з тисячами бойовиків мусив втікати на нову штаб-квартиру в Тунісі.
Та попри все, Арафат має карт-бланш від арабських країн, які підтримують і Організацію визволення Палестини, і партію «Фатх». Їхні вимоги, мовляв, законні, а от ізраїльтяни – окупанти. Арафату навіть вдалося виступити на Генасамблеї ООН. «Я прийшов до вас, в одній руці у мене оливкова гілка, а в іншій – зброя борця за свободу. Не дозвольте цій оливковій гілці випасти з моєї руки». Він знає, що світ двополярний, а значить, знайде підтримку антиамериканського блоку. Тому як борець з імперіалізмом він відвідує С Р С Р та Китай. У вісімдесят сьомому році починається новий виток насилля – інтіфада з арабської повстання. восьмого грудня вантажівка з євреєм за кермом врізалася в мікроавтобус із арабськими робітниками. На місці загинуло четверо арабів. Хтось із присутніх заявив, що водій-єврей навмисно таранив автобус. Почалася вулична маніфестація, в процесі розгону якої солдати вбили ще трьох арабів. Це викликало подальші виступи. У боях першої інтіфади утворюється нова напіввійськова організація, яка вплине на подальшу історію в регіоні – «Хамас». Для Організації визволення Палестини, яка сиділа у вигнанні в Тунісі, це стало викликом. Палестинці вперше масово боролися без її прямого керівництва. Аби не втратити авторитет, Ясір Арафат мусить діяти. І п'ятнадцятого листопада вісімдесят восьмого року в Алжирі на засіданні Палестинської національної ради він урочисто проголошує створення держави Палестина. Проголошення було, а території цієї держави нема. У тексті декларації вперше з'являється посилання на план ООН сорок сьомого року, той самий, що передбачав створення двох держав – єврейської та арабської. Це був дипломатичний сигнал. Палестинці визнають міжнародні резолюції, навіть ті, які колись категорично відкидали. І це спрацьовує. За кілька місяців Палестину визнають понад сто країн. Серед них і Радянський Союз і, відповідно, Українська Р С Р, яка, нагадаю, мала окреме місце в ООН. А Ясір Арафат іде далі, публічно заявляє про готовність жити в мирі з Ізраїлем. Хоча це прямо суперечить одному з головних постулатів Палестинського національного пакту – знищення Ізраїлю. Заяву вітають у Білому домі як відправну точку для офіційних розмов між США та Організацією визволення Палестини. Її керівний орган, Центральна Рада, другого квітня вісімдесят дев'ятого року обирає Ясіра Арафата президентом держави Палестина. На обрії майорить перспектива миру. На початку дев'яностих Арафати, провідні діячі Фатху, за посередництва Норвегії ведуть таємні перемовини з ізраїльським урядом. У вересні дев'яносто третього світ побачив кадри, які здавались неможливими. Ясір Арафат та ізраїльський прем'єр Іцхак Рабін тиснуть руки на галявині Білого дому. Посередині задоволений президент США Білл Клінтон. Мирні ініціативи палестинців та ізраїльтян приносять їхнім лідерам Нобелівську премію миру дев'яносто четвертого.
Угода, яку називають Осло, передбачала створення палестинської автономії на окупованих Ізраїлем у шістдесят сьомому році землях сектора Газа і Єрихона. До квітня дев'яносто четвертого звідти мали вивести ізраїльські підрозділи, а влада перейшла б обраному місцевими арабами самоврядуванню. Поетапний процес передачі території окупованого західного берега Йордану мав завершитись четвертого травня дев'яносто дев'ятого. У липні дев'яносто четвертого Іцхак Рабин і король Хусейн оголосили про припинення війни між своїми країнами, а в жовтні того ж року Йорданія, друга після Єгипту арабська країна, підписала з Ізраїлем мирну угоду. Ну все, здається, мир, але ні. Радикальні прибічники Хамасу та опозиція всередині Організації визволення Палестини проти компромісів, і особливо з Ізраїлем, бо кожна людина там – це ворог, та й репутація арафатівської О В П не кришталево чиста. Одні палестинці звинувачували її в корупції, когось обурювала недостатня релігійність, а інших – низька ефективність. Ну і тут треба ж розповісти, що таке Хамас. Хамас – це абревіатура від Харакат аль-Мукавама аль-Ісламія, ісламістський рух опору в перекладі. Одне крило бойове, а інше – для соціальної підтримки палестинців. Засновник організації шейх Ахмед Ясин спочатку займався виключно викладанням і благодійною діяльністю, але пізніше радикалізувався. Будь-якого єврея можна вважати військовим поселенцем, і наш обов'язок – убити його. Визволення всієї Палестини від моря до Йордану – наша стратегічна мета, і немає мети святішої і важливішої. Гасло «від ріки до моря», від ріки Йордан до Середземного моря, тобто вся територія Палестини, уперше використали члени Організації визволення Палестини, протестуючи проти плану ООН про розділення території на дві країни. Згодом вираз використовують і інші палестинські організації, а Хамас навіть включив її до свого статуту. За ініціативи Ясина бойовики Хамасу почали масово застосовувати тактику терористів-смертників або шахідів, які підривали вибухівку разом із собою. З моменту підписання мирного договору і до початку дев'яносто п'ятого року внаслідок терактів та репресій у відповідь загинули сто десять ізраїльтян та сто дев'яносто п'ять палестинців. Не в захваті від перемовин була й частина ізраїльтян. Напруга вилилася у вбивство ізраїльського прем'єра Рабина радикальним екстремістом. Новий прем'єр Біньямін Нетаньяху обіцяє згорнути політику поступок. До двотисячного року переговорний процес майже спиняється. Іскру висіче візит лідера ізраїльських правих Аріеля Шарона у святе для мусульман місце на Храмовій горі у Єрусалимі. Починається друга інтіфада і перекидається зі східного Єрусалима на західний берег річки Йордан та у сектор Гази. У відповідь на напади терористів-смертників ізраїльська авіація завдає ударів по об'єктах у секторі Гази. Лік загиблих іде на тисячі. Після смерті Ясіра Арафата напруга поступово зменшується, хвиля насильства спадає. Головою палестинської автономії стає також представник Фатха Махмуд Аббас. Він робить ставку на дипломатію. Але популярність Фатха тане, люди не бачать результатів, лише корупцію та безробіття. Тож на виборах у лютому дві тисячі шостого Перемагає політичне крило Хамасу, який радикальний спротив Ізраїлю поєднував із соціалкою, допомогою бідним і будівництвом лікарень та шкіл. Фатх відмовився визнавати поразку на виборах, а Хамас не збирався ділити владу. В результаті спалахує палестинська громадянська війна, гинуть сто вісімнадцять людей. Хамас втрачає свої позиції на західному березі Йордану, але захоплює владу в секторі Гази. І це ж ніяк не наближає створення єдиної Палестини. Мало того, що палестинська територія – це розрізнені анклави, так ще і воюють між собою. Спроби подолати політичну кризу були. У дві тисячі дев'ятому в Каїрі сторони домовились про вибори на дві тисячі десятий рік, але Фатх звинуватив Хамас у саботажі. Ну а далі все закінчилось взаємними звинуваченнями, передусім у розкраданні гуманітарної допомоги. З дев'яносто четвертого року, після підписання угоди в Осло і до дві тисячі двадцятого, палестинська автономія отримала понад сорок мільярдів доларів міжнародної допомоги від ООН, Світового банку, ЄС, США, дружніх арабських країн, зокрема Саудівської Аравії. Але замість шкіл, лікарень, доріг, електрики чи водопостачання круглішали рахунки у функціонерів як Фатха, так і Хамаса. До того ж, Ізраїль та Єгипет, аби ізолювати угруповання та змусити припинити атаки, встановлюють жорстку блокаду сектору Гази. Як наслідок, там гуманітарна катастрофа. І це допомогло Хамасу мобілізувати місцеве населення. Економіка регіону тримається на контрабанді підземними тунелями з Єгипту. Якщо у вісімдесяті в регіон тягнули дефіцитне пальне, цигарки, харчі, то згодом зброю. Цікаво, що таку підтримку Хамасу надає підсанкційний Іран. Тунельна економіка, до речі, є одним із найбільших джерел збагачення для лідерів руху. З одного боку прибутки з контрабанди, а з іншого гуманітарна допомога йде на розбудову та відновлення цієї підземної мережі, яка давно перестала бути лише цивільною. Статки лідерів Хамасу, за даними Forbes та ізраїльської розвідки, сягають мільярдів доларів. Розкішні маєтки за кордоном, приміром, в Катарі чи Туреччині, приватні літаки, будівельний бізнес. Непогане життя, як для бездержавних революціонерів. Та й діти лідерів боротьби за автономію живуть не у Газі. Приміром, родина Ясіра Арафата обрала для життя Париж та Мальту. Хамасівські тунелі або метро Гази – це складна інженерна мережа з електрикою, комунікаціями і вентиляцією. І скільки б Ізраїль не намагався знищити цю підземну мережу, поки марно. Щоби ліквідувати бойовиків, Збройні сили Ізраїлю Цагал провели уже кілька операцій. дві тисячі сьомий рік – «Литий свинець», дві тисячі дванадцятий – «Хмарний стовп», дві тисячі чотирнадцятий – «Непорушна скеля», дві тисячі двадцять другий – «Світанок». сьомого жовтня двадцять третього на п'ятдесяту річницю початку війни судного дня Хамас розпочав новий напад – потоп Аль-Акси. Спочатку три тисячі ракет і снарядів по південному та центральному Ізраїлю, а за ними масштабне вторгнення, різанина і викрадення заручників. Загинули понад тисяча двісті ізраїльтян.
Ізраїль оприлюднив кадри нападу, від них холоне серце, а ми не можемо їх показати, бо YouTube блокує такі відео. У відповідь на атаку Ізраїль вперше за п'ятдесят років запровадив воєнний стан і розпочав наземну операцію. Бомбардування призвели до руйнації майже вісімдесят відсотків інфраструктури у Газі та поглибило і без того жахливу гуманітарну ситуацію. Ізраїль та Хамас звинувачують одне одного у перешкоджанні постачанням гуманітарних вантажів. Ватажків Хамасу ліквідують і зухвалими авіаударами, і операціями типу «Пейджер». Однак глобально на структуру організації це не впливає. Хамас досі існує і продовжує воювати. А у низці країн світу регулярно збираються мітинги на захист Палестини. Шок від різанини сьомого жовтня змінився обуренням діями Ізраїлю, що забирає життя цивільних. Чорно-біла куфія Арафатка та хамасівське гасло «Від ріки до моря» стають символом протестів під палестинським прапором. І не безрезультатно. Тиск вулиць змусив деякі країни піти на визнання палестинської держави. Якщо у жовтні двадцять третього таких країн було сто тридцять дев'ять, то сьогодні вже понад півтори сотні, зокрема Велика Британія, Канада та Франція. дев'ятого жовтня очільник Хамасу Халіль Аль-Хая оголосив про закінчення війни з Ізраїлем. В результаті перемовин, ініційованих президентом Трампом, сторони дійшли згоди щодо повного припинення вогню з поступовим виведенням ізраїльської армії сімдесят відсотків території сектора Гази і звільнили заручників з обох боків. Але чи це кінець війни? Чи тільки пауза? Адже Хамас не відмовився від своїх ідей скинути євреїв у море і вже встиг у перший же день стратити, ну, неправильних палестинців. Чи досягне успіху ця спроба розв'язати один із найдовших конфліктів в історії людства, робити прогнози зарано. А ви як думаєте? Та чи вдасться цього разу реалізувати свої державницькі плани палестинцям? Напишіть нам у коментарях. Дякуємо, що додивились до кінця. Всі посилання на випуски, які я згадую, ми залишимо в описі під відео. І до зустрічі у новому параграфі.